Сьогодні на порядку денному три питання тільки. Три питання. Додаткові три питання. Перше питання. Про внесення змін до програми економічного і соціального розвитку Дубенської міської територіальної громади на 24 рік.
В нас на сесії була винесена програма по розвитку фізичної культури та спорту. Були виділені там перекиті кошти були на програму на цю, і для того, щоб програма могла профінансуватися, просимо додатково розглянути про внесення до програми соціально-економічного.
Да, фізичного розвитку культури і спорту в місті Дубно на 21-25 роки.
Те, що того разу
Так.
Так. Воно по комісіях пройшло, да.
Все, всі за. Все, є.
Да.
Є. Про звернення депутатів Дубенської міської ради до Президента України Володимира Зеленського, Голови Верховної Ради України Руслана Стефанчука, Прем'єр-міністра України Шмигаля, народного депутата України Олександра Аліксійчука. Що там у нас? По чому?
Проектом чи поправками до проекту закону передбачено, що з нас хочуть забрати на користь державного бюджету єдиний податок з юридичних осіб. Це в розрахунку поточного року десь в межах 4 мільйонів. Ми підготували таке звернення на ці всі адреси з такою метою, щоб все-таки цих 4 мільйони, цей дохід лишили доходів бюджету міської громади.
Да. Да.
За, за. Є, це є, за. Є. І зараз входжу. Зараз. І третє питання. Про внесення змін до бюджету Дубенської міської територіальної громади на 24 рік. Які там, що там ще?
Так, повернемось до капітального ремонту приміщення
До бюджету змін, так.
Патологоанатомічно.
патологоанатомічного відділення. На ці потреби потрібно 1 мільйон 490 тисяч. Пропозиція 1 мільйон 46 тисяч 490 гривень спрямувати за рахунок перевиконання доходів бюджету розвитку і різничку 443 тисячі 510 гривень за рахунок зменшення коштів на реконструкцію та розширення очисних споруд та каналізації в місті Дубно.
Є, все, є, далі.
Да.
Да.
І те, що разом.
Ну, то зараз всі разом голосуємо.
Давайте за пропозицію, да?
Разом. Да. А.
І слідуюча пропозиція: 200 тисяч на поточний ремонт укриття пологового будинку за рахунок зменшення видатків на реконструкцію електромереж пологового будинку.
Да.
Да.
200 тисяч.
Там є, там 550 тисяч, вони не освоєні.
550 тисяч не освоєно.
В смислі на сьогодні?
Ми за 550 тисяч.
Пологовому будинку.
Це ті гроші, які ми виділили на електромережі,
Нема.
Да.
так вони ж потрібні на електромережі, я проти цього.
А вони що, вони будуть що?
Звичайно, що не будуть, це мова йде про генератор, про приведення до відповідності категорії і все решта.
Так, ну,
Ну, ми ж про роботі всі.
То беремо 200 тисяч з того, з ВПО. З ВПО.
Будівництва, да, будівництва житла для внутрішньо
будівництво на поточний ремонт за
Все.
переміщених.
рахунок зменшення видатків, пишу, добре,
Так, Анатолій Володимирович сказав, що є 200 тисяч, так?
На будівництво будинку для внутрішньо переміщених.
на будівництво.
У нас тут міняється за 5 хвилин.
А я там в трибуни озвучу назву, то.
М?
Добре, все, за?
У нас міняється, поки йде з першого поверху на четвертий.
За.
І дивіться, є ще одне звернення відділу молоді додаткове. Вони просять зменшити на 114 тисяч видатки на ЄСВ по спортивній школі, перенести на 2210 на придбання спортивного інвентаря, комп'ютерної техніки, дизельного палива.
Угу.
Оце 114 тисяч.
Яка сума є 114
114 тисяч. Це з якого фонду?
Це в них внутрішня перекидка з другої статті нарахування на оплату праці на...
тисяч? Перенести, так, перенести, як?
А вони не будуть потім казати, ну, таки подивитися.
То вони зарплати вже
Перенести на придбання.
спортивного інвентаря, оргтехніки та дизельного палива.
Придбання спортивного інвентаря, комп'ютерної техніки, дизельне паливо. А вони що?
А що попередня комісії ж була пропозиція?
Да.
Зараз.
Ні, цього не було.
Ні, ми після того спорт.
А вони що, машина є?
Ні, то певно на цей, на
У нас є косарка і машина.
Що, що?
генератор.
Косарка є в нас і машина.
То паливо на
А, просто
І паливо і на косіння, і
Так.
Там
ага, я
на...
протокол це відношення під внутрішній.
просто на це, я понял.
Техніки, да, і
Дизельне паливо. Що? Все, більш нема питань. Все, голосуємо за всі. Все.
за.
Ні, перезвоню. Що, а це четвертий не голосує, да?